Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Ой, друзі, зараз Руслан вже анонсував історію «Ні роботи, ні грошей». Ми натрапили на історію жінки, яка стала жертвою недобросовісних роботодавців. Дівчина працює на фрілансі і отримала замовлення, проте з нею так і не розрахувалися за виконану роботу. Тож ми вирішили розібратися, як захистити себе від недобросовісних роботодавців. Всі деталі у сюжеті.
Виконала роботу, а зарплату так і не отримала.
Каже, типу, та в тебе типу немає доказів, те, що ти тут працювала, ти ж неофіційно працюєш, я тобі нічого не обіцяла.
Як вберегтися від недобросовісних роботодавців?
Піти на той ризик, але то ризик особисто ваш.
Нещодавно ми натрапили на пост дівчини, яка поділилася досвідом роботи з нечесним роботодавцем. Світлана працює ес ем ем-менеджеркою, допомагає компаніям розробляти стратегії та створювати візуальний контент для соцмереж. Жінка розповідає, після узгодження плану та обсягу робіт виконала завдання і надіслала його на затвердження замовникові. У компанії прийняли роботу та навіть почали використовувати її напрацювання. Проте дівчині так і не заплатили за роботу і зрештою взагалі почали ігнорувати її. Розчарована вона вирішила поділитися своєю історією в мережі.
У відповідь отримала повідомлення з образами і звинуваченнями у вимаганні. У відповідь кинули в ігнор і повідомили, що нічого платити не будуть, бо ваш час нічого не вартий.
Як часто українці натрапляють на недобросовісних роботодавців? дев'ятнадцятирічна Анастасія розповідає, подібні ситуації траплялися і з нею, і з її подругами.
Моя знайома теж працювала у цієї дівчини і теж не виплачували гроші. Вона і теж почала ігнорувати, не відповідати, каже, типу, та в тебе типу немає доказів, те, що ти тут працювала, ти ж неофіційно працюєш, я тобі нічого не обіцяла. Надзвонювала, написала цілий тиждень, бо вона її цілий тиждень ігнорувала.
двадцятирічний Гліб згадує, що декілька років тому, намагаючись підзаробити, також зіткнувся з такою проблемою. Через неможливість працевлаштуватися офіційно, погодився на усну домовленість.
До них стукався постійно, де мої гроші, де мої гроші. Мені виплатили половину з того, що мали за останні там півмісяця роботи. Насправді найбільша проблема з недоброчесними роботодавцями – це якщо ти працюєш без трудового договору. От і все. Це зазвичай якраз у студентів.
Діна Москалець – інспекторка з кадрів. Ділиться порадами, як уникнути недоброчесних роботодавців.
Найперше, найголовніше – це працевлаштовуватися і оформлювати всі відносини з компанією, співпрацю офіційно. Це може бути і трудові відносини за трудовою книжкою, це можуть бути відносини за договором підряду, що в рамках площині цивільного законодавства. Це все офіційно, це сплата податків, тому і прописано там дуже багато чого на випадок ризику, невиконання якихось умов з однієї чи з другої сторони.
Інспекторка з кадрів наголошує, важливо ретельно вивчати компанію, в якій плануєте працювати або співпрацювати.
Дізнатися щось з мережі, по відгукам колег, дуже багато сайтів від персоналу, який там працював чи працює, і взагалі рейтинг компанії. Ти вже потім розумієш, наскільки вони зацікавлені в прозорості відносин, в чесності і своїй порядності. Або прийняти рішення, якщо, наприклад, якісь кошти, можливо, там виплачуються досить проектні, хороші, піти на той ризик, але то ризик особисто ваш. Все ж я раджу офіційні відносини.
Адвокатка Дарина Кравчук розповідає, куди можна звертатися, якщо вам не виплатили гроші.
То я раджу таким особам звертатися до Державної служби з питань праці. Таку скаргу можна подати або онлайн, або можна її подати особисто, безпосередньо звернувшись до територіального відділення Держпраці. І тоді така Державна служба з питань праці проводить перевірку в такого роботодавця. Всі факти, які, наприклад, за неофіційним працевлаштуванням або якщо є будь-які інші порушення норм про, про працю, всі факти фіксуються такою Державною службою з питань праці і підлягають подальшому розгляду.
І пояснює, якщо ви працюєте офіційно, а з вами не розрахувалися, роботодавець понесе відповідальність.
І роботодавець може каратися штрафом від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до двох років, або також пробаційним наглядом на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Юристка наголошує, у випадку неофіційного працевлаштування та усної домовленості отримати кошти майже неможливо. Проте вона радить подавати скаргу на роботодавця, щоб ініціювати перевірку компанії відповідними органами. І також додає, що варто розуміти, всі неофіційні домовленості тримаються виключно на людській порядності та відповідальності.
Ну от скажіть, глядачі, хто в подібній е, е, ситуації був? Ми були з Людмилою, так? А хто звертався до суду? Тим більше, що в законі передбачено, що е, недобросовісні роботодавці мають понести певне покарання, прописане в законі.
Ніхто ж цього, ну, переважній більшості не робить цього, тому що зневірений в судовій системі, по-перше, по-друге, рука руку миє, по-третє, ну, невелика сума, Бог з ним, простили тим роботодавцям, пішли до інших і так далі, тому подібне.
Ну,
Але ж треба створювати прецеденти, треба подавати в суд.
сто відсотків, але питання в тому, що якщо є що подавати в суд, якщо ви підписали якісь документи, якщо є договір, то є тоді привід так і звертатися до суду.
Так, має бути основа. А якщо ви пішли працювати на, да, на дурному слові, то ви також самі винуваті в тому, правильно я розумію?
А якщо на доброму слові, ну то ну, ну питання так. І тоді питання до нас самих.
Ой, це точно.